Ми прийшли усі до вас у цей благий і світлий час. Несемо по Україні добру новину про прихід на світ Месії Божої дитини.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, п'ятий ліцей усю чортківську громаду вітає. Щасливого усім Різдва, нехай смакує вам кутя, хай серця благодать огортає. З Різдвом Христовим!
Христос ся рождає!
Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать і мир в Україні.
Настане. Радійте, святкуйте.
Христос ся рождає!
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай повсюди панує лиш добро, хай світлою буде дорога, усіх оминає журба і тривога, хай сонце миру засяє на нашій землі, прийде перемога й повернуться всі.
Зірка яскрава у небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мери підкажуть, чи діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Усі, хто в родині і хто на війні, хто в рідній країні і хто в чужині, храни вас Всевишній від лиха і зла, нехай вже нарешті скінчиться війна.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, і Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були добром багаті, щоб жили усі здорові, без війни у любові. Щоб жили усі здорові, без війни у любові. Добрий вечір добрим людям, Україна завжди буде, а як ворог то не чує, то хай Бог його вгамує. А як ворог то не чує, то хай Бог його вгамує. І тоді мине тривога, і настане перемога, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає, бо добро перемагає, Нині Христос ся рождає.